Кльопа, що ти? В будку вже не влазиш, да? Лена тебе так відгодувала.
На сто, сто сорок.
Ну, усім доброго ранку. Ми працюємо. Виїхали з Леною попрацювати. І у нас там трішечки є копчоночки, трішечки свіжого сальця. Два тижні ми нічого, майже, майже два тижні ми нічого не різали, ми не працювали. Вчора на стрімі я поясняв, чому. Хто дивився, хто не дивився, поясню зараз вам. На протязі майже двох тижнів я не приймав замовлення по кормам від Промагромікс ні на бройлерячі, ні на свинячі Б М В Д. Я не приймав замовлення. Також ми нічого не різали, ми не працювали, не торгували і нічого не коптили. Вчора ми трішечки закоптили те, що зараз є у нас, те, що Лена торгує. Достали сальце з наших холодильних камер. От, і почали ми сьогодні, починаємо з сьогоднішнього дня повноцінно працювати. В чому була така проблема? Ну, наш, нашу сім'ю прийшла біда. От, і, ну, якби було не до цього. Але зараз потихесеньку, якби ми заспокаюємося. Втрата близької людини — це завжди є, є дуже тяжко. Але потихеньку ми заспокаюємося і починаємо працювати, тому що ми розуміємо, що праця нас буде відволікати і нам так буде легше. Ось чому ми майже дві неділі мовчали. Так, починаємо з сьогоднішнього дня працювати. Значить, починаю я приймати замовлення на кормову базу, як для бройлера, так і для свиней.
Можете телефонувати, вже відмовляти не буду. Хто телефонував, всім відмовляв, кому поясняв, чому, кому не поясняв, не було часу пояснити. Ось тому поясняю зараз. Приймаю я замовлення, також ми завтра неділя ні, в понеділок будемо різати свинину свою, свого, наверно, персика заріжемо. І все як завжди, свіже сало, м'ясо, копчена продукція. Почнемо будівництво нашого, продовжимо будівництво нашого сарая. Якби не оці наші обставини, то вже би дах у нас стояв, листи ж ви знаєте, що ми вже придбали, ну але раз так, то так. То і починаємо кровлю сараю нашого. Але тільки трішечки там я передумав, перероблю кровлю. А саме як, зараз ми з Леною трошки поторгуємо, приїдемо додому і я вам покажу і поясню. А зараз підемо з Леною, е, привітаємося. Ну, а ви в коментарях підтримуйте Лену своїми коментарями, лайками і так далі. Пішли. Що тут наша Єношка? Єношка, привіт! Скажи підписникам. Отак, воздушний привіт. <laughs> Піймали. <laughs> Так, трішки працюємо. Ось така копченка у нас
Стартанули.
стартанули. Сальце таке невеличке, але чудове, м'якеньке, все як завжди. Так що ми сьогодні недовго, да? Ми будемо стояти зранку.
Мені сьогодні огірки треба сіяти.
Да, огірки сіять. Ми сьогодні будемо зранку. Ну, ми тепер будемо працювати зранку і ввечері, да? Днем жара, днем все буде зберігатися в холодильних камерах. А сьогодні Лена буде сіяти огірки, я займатися будівництвом.
Сіять огірки, я думаю, вже можна.
Покажемо вам, який ми собі полів придумали, да? Класний огород поливати. В общем, все покажемо. Дивіться, буквально, ну, для вас це секунда. Так? Так. Так, ну ми вже вдома. Тут у нас Лінуся б'є ямки. Лена, що тут буде? Огірки. Тут будуть огірки. Ось дивіться, яку ми собі зробили полівочну систему. Наші товариші, мій товариш Саша, Люся, дали нам ось такий кусок шланги, називається туман. Дуже чудово, дуже гарно. Получається так від мокрого до мокрого шість метрів. Дуже чудово, дуже гарно. Там он пополивали вже два дня як мокро.
Так це ще у нас в крані давлення слабе. У нас взагалі тут таке гарне давлення, що коли стоїш просто з поливалки поливаєш, то е, шлангу з рук вирива. Ми ось недавно, як її отут випробували, то давлення було у нас максимальне і лупило добре. Ну, ось отак. Значить, подивились ми, що воно гарно працює, і замовили собі іще такої тридцять другої полівочної шланги, яка називається туман. Да, воно не забива землю, воно так собі дуже файно поливає. Бачите, да? Ми замовили і розложимо, зробимо так, щоб у нас включив і весь огород поливався. Ось так гарно. Так, що по поводу нашого сарая, нашого даху. <clears throat> Дивіться, так як у нас длина листів така, що, виходить, сюди должно виходити тридцять п'ять, а назад двадцять, да? От, тому я зняв ось доски. Вони лежать, ті, що тут були зашиті. Зараз буду знімати оці ось перемички. От. І буду додавати до балки. Балки буду удлинять. Удлинять буду балки. Перемички знімуться. А потім поставляться на місто, все це зіб'ється, положиться криша і балки під посрез криші вже зріжеться. Щоб тут був такий навіс, так сказати, хоча б на тридцять п'ять сантиметрів. Ну, наші малиші як лежали, так і лежать, як їдять, так і їдять. Все дуже файно. Сьогодні третє число. вісімнадцятого їм буде сім місяців. <clears throat> Самі бачите, які льви. Бункер працює дуже гарно, чудово. Все подобається. Щеля теж працюють чудово. Що касається мух, ну, їх, можна сказати, майже немає. Так ото, якісь там п'ять-десять мушок. Ну, це не мухи, воно, бачите. На свинях сидять. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Ну, це не мухи.
Так, ну, що іще б хотілося сказати. Значить, ми починаємо працювати, а саме понеділок буде забій ось у цього нашого персика. Потім отого цапа заб'ємо. Ну, а Пепу ще придивимось. Может быть, оставим, попробуємо її в качестві свиноматки. Может быть, не знаю. Але як виб'ємо оцих двох, то візьмемо, у Сані був опорос місяць назад. Гарні поросята, в нього теж свині з гарною генетикою, трьохпородний гібридик. Значить, візьмемо у Сані, в нього там дев'ять штучок. От всі дев'ять і заберемо, і поставимо нових, нову партію на відгодівлю. І почну також на слідуючому місяці, на слідуючому тижні ми з Леною замовили бройлера для початку, для старта п'ятдесят штучок. Ми візьмемо отам в отому сарайчику, зробимо такий невеличкий початковий броле, бролерятничок. Ну і будемо годувати, як завжди, на промагроміксі. Як ростуть свині на промагроміксі, ви самі бачите. Як росте бройлер, ви постійно, я вам про це кажу. І інколи показую відоси, як росте, да, там у Саші, наприклад. Саша ось різав першого числа свого бройлера, а бройлеру шостого числа, а сьогодні четверте, да, шостого було би ровно два місяці. То первого він різав, а шостого було би два. То вага три вісімсот, чотири двісті. Я думаю, для бройлера це дуже гарний результат. Ну, щоб це було не слова, я думаю, коли ми візьмемо на слідуючому тижні бройлерів, будемо їх кормити на промагроміксі, і я вам буду показувати їхній вес. От першого дня, як ми їх взяли, суточних, і кожні сім днів ми їх будемо важити, і ви будете дивитися приріст від корму промагроміксу. Також і поросят. Зараз у Сані ці поросята теж починають куштувати промагромікс. Ми у Сані їх заберемо і продовжимо. І теж будемо їх раз в тиждень важити, поки, поки це буде дозволяти Поки можна їх буде взяти на руки і зважити. Ну, ось отак. Будемо в місті з вами разом наблюдати, як молодняк, малі поросята і бройлер росте на промагроміксі. Я думаю, буде і вам цікаво. А може і не буду робити, не знаю. Все залежить від того, як, е, як заохоти мене промагромікс. Зробить якесь заохочення, будемо робити, а не зробить, не будемо робити. Ну а що ж, правильно, за рекламу платити треба. <laughs> Ну так, да, це шутка, хоча в кожній шутці є доля правди. Добре. Ми зараз з Леною покофіюємо. Леночка моя вон вже поливає там луночки. Покофіюємо і будемо працювати. Це отак по сьогоднішньому у нас дню. Попрацювали, плюс огород, плюс сарай. Ну а полів просто бомба. Ну, дивіться далі, що у нас вийде. Так, ну що, значить, все-таки я не буду переробляти, як я думав, тому що воно вже все зроблено, все готово. І виходить, щоб його переробити, трошки зробити виступи до балок, оце все треба розібрати, а то есть розламати. Ну, самі розумієте, що <laughs> краще зробити нове, чим переробити. Да? Ну, воно ж там не на шурупах, там на дебелих гвоздях все збито. І треба його розламувати. Не буду я нічого цього робити, буду накривати кришу. Тут все одно, як я й казав, ще буде отак от навіс іти. Да? Тому я думаю, все буде чудово. І так, зима пройшла, осінь пройшла, весна пройшла, ця стіночка, вона суха, сюди не моче. Так що все буде, я думаю, добре. Так, ось я поставив дві отак палки. Бачите, отак от ось подаю лист нагору. Ось таким чином. Полів ми вже закончили. Бачите, як гарно промокає все. Так що рекомендую, хто стоїть отак от со шлангою і поливає, то рекомендую ось отакий е, туман. Дуже гарно, все файно. Так, добре, будемо піднімати, буду далі листи. Зараз лист підніму і перший лист буду класти. Дивитися, щоб все було по феншую. Так, ну що, потихеньку кровля йде. Два листа у нас уже на криші.
Так, вже прихватив, вировняв. Красиво лягають, дуже файно, дуже все прекрасно. Ззаді теж нахльост. Ну, є куди стікати, спереді тут теж тридцять п'ять. Ну, ось так. Лена каже, Серий, <laughs> давай покажемо, як ти шестиметрові листи закидуєш на кришу, да? Ну, давай, давай. Ну.
Я піду на ту сторону.
Да. Для начала ось я беру, просверлюю дирочку, Лен, показую.
Да, бо тут отсвічується. Я щас же, щас.
Для начала ось просверлюю дирочку, таку, бачите?
Я ж обходжу.
От. Ну, воно ж буде на краю, нічого страшного нема. Ну і беру ось таку парашутну стропу з грузового парашута. Зробив такий крючочок з гвоздика. Ну, зараз я вам все покажу. Взяв трохи на себе, потім розвертаю цей край на огород.
Пропала моя морква.
<laughs> Ну, на війні не без урока.
Трошечки картошечки захватили.
Що, що?
<laughs> Кажу, трошки картошечки захватили. Ну нічого. Я не плачу.
Не плачеш?
Ні.
Отак, потім подаю вгору, а потім беру стропу, лізу. Коментуй.
<laughs> Хочу, хочу застерегти, щоб самостійно не повторювали, бо це важко. Я спробувала допомогти, ну, правда, для мене подавати знизу це начебто листи такі фольга, а вони важкі. Важкі, незручні. Оп.
Упирається, ні? Убирать? Зараз допоможу трошечки. Угу. Все?
Давай піднімаємо. І при цьому нічого не гнеться. Да?
Да, все рівненько.
Все рівненько, нічого не гнеться. Лист шість п'ятдесят длиною і толщина нуль чотири, да?
нуль чотири, да.
І нуль чотири толщина. Ось так можна і самому справлятися. Важко. Все, далі буде.
Я тут прийшла з перевірочкою.
А у мене шуруповерт уже сів.
Отчитуйся, що робив, де робив і де був цілий день.
Де був? Ну ти ж де був? Дома. Коротше, шуруповерт уже сів, вже все. Надо, надо йти за другим.
Другий уже.
Може, той перший вже зарядився, бо цей другий вже сів. Два шуруповерта не, не витримують. А що ми сьогодні? П'ять листів положили. П'ять листів. І так дуже файно і чудово. Значить, що у нас виходить? Виходить, що ми... Давай я покажу. Виходить, що ми ось отак от край цепляємо в кожній. Це цей край, це в кожній. А другий край, ну, друга йде, да, вже через, через одну. І так ми підемо через одну, через одну, через одну, а той край теж підемо сплошняком, як і тут. Дуже файно виходить, дуже чудово. Ми задоволені, а свині які задоволені. Там у них такий тепер уют, да?
Полумрак.
Підемо покажемо? Пошли. Лена до мене вилізла, контрольор мій. Отака моє домашнє.
Ти злазиш?
Да. Так, ми злізли, заходимо. Тутунь. Татань, да? Ну що ви, малиші? Ну ось тепер ось так. Файно і чудово у нас виходить. Потім сюди ляже утеплитель, да? І заш'ється О С Б чи Ю С Б, як воно там правильно. Ну і фронтони закладуться, і все. Вентилятори поставляться в приток, отток.
Так, коротше, зробимо кришу і вже останеться ерунда. Далі, Нусь? Ось так. Файно. Тільки тепер якось тепер тут аж темненько так, да?
Ну да, ввечері, да. Ні, днем буде світло все одно, воно буде.
Ні, днем буде світло, однозначно, да.
Там трошки, там трошки сонце буде попадати.
Ну, да. Ну, ось так гарно ми сьогодні попрацювали, да?
Угу.
Будемо ми заканчувати. Вже вечір. Зараз я там быстренько вилізу, той край докрутю, щоб <laughs> ночі вітром не зняло.
Щоб ночі завтра, да, і ночі вітром не зняло.
Да, то у нас один край виходить сплошняком, а другий там тільки на прихватки. Зараз я той другий край швидко пробіжусь. І все, щоб його не зняло. Так що отак можна самому листи затягувати, да, потихеньку.
Да, важко.
Да, важко, да, медленно. Всього п'ять листів. Ну так це не за цілий день ми ж ці, да, ми ж сьогодні і там були, і там були, да.
Ну, да, один з двох, мабуть.
Це, мабуть, з двох годин дня оце. Ну, зараз скільки у нас?
Пів восьмого.
Пів восьмого вже, да. Ну нічого, потихеньку, потихеньку. Зато без брака, да, і все чудово. Будемо ми прощатися? Да. Ми вам кажемо до побачення, дякуємо, що з нами, дякуємо, що нас дивитеся, підписуєтеся, лайкує, лайкоси нам ставите, дивитесь відоси, замовляєте нашу продукцію. Да? Сьогодні був дзвінок, да, на Польщу будемо готувати відправку. Да? Ось так. В понеділок ми будемо різати нашого ну, того сидячого, бо їм ходить вже важко.
Це хто, бананчик у нас?
Бананчик, да, їм вже ходить важко. Зараз, мабуть, трошки ще там є е, поїлку приподнять, чуть-чуть попробуємо приподнять. Ось. Все, дякуємо за увагу, дякуємо за лайкоси. Всім пока.
Пока-пока.
Пока.
Вот это Сережа им. У меня они по примерно где-то чуть больше, чем полтора месяца.